Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Чергова жахлива ніч для України і ще один доказ того, наскільки Російська Федерація хоче миру. В Києві в лікарнях перебуває тридцять одна людина, в тому числі п'ятеро дітей, повідомляє Віталій Кличко. Загалом внаслідок нічної атаки постраждали сімдесят людей. Щодо загиблих, остаточна цифра, інформація уточнюється, адже рятувальники продовжують розбирати завали в двох пошкоджених будинках у Святошинському районі, додає Кличко. У Київській міській військовій адміністрації оприлюднили більше інформації про наслідки нічної атаки на Київ. На столицю летіли калібри, балістика і шахеди. Начальник Київської міської військової адміністрації Ткаченко каже, що тільки в Києві та області було зафіксовано сорок п'ять дронів. У Голосіївському районі горіли автомобілі, гаражі, уламки попадали на території нежитлової забудови. Зафіксовано часткове руйнування гаражів та двох будівель. У Шевченківському районі дрон впав на відкритій території, горіли гаражі та нежитлова забудова, є руйнування адмінбудівлі. Святошинський район, там частково зруйнований будинок, під завалами якого є люди. Горіли машини, нежитлова забудова, частково зруйнований одноповерховий будинок. Солом'янський район, падіння Б П Л А на відкритій місцевості. В Оболонському горіли автомобілі, відбулося займання на даху нежитлового будинку, також загорівся склад. Тільки у Деснянському районі інформація про пожежі на відкритій території не підтвердилася. Дані не остаточні, вони оновлюються, бо під завалами досі шукають людей. Наголошую, зараз відомо про дев'ятьох загиблих. За попередньою інформацією, понад сімдесят людей отримали поранення, зокрема діти. Люди намагаються додзвонитися до своїх рідних. Під руїнами зруйнованої багатоповерхівки лунають телефонні дзвінки. Є інформація про двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці трагедії, повідомляє очільник Міністерства внутрішніх справ України. Ігор Клименко каже, що пошуки не зупинятимуть, доки не пересвідчаться, що дістали всіх. Російські антрофаги вбили стількох українців і стількох покалічили. Повітряна тривога тривала більше п'яти годин. Під атакою Р Ф опинилася і залізнична інфраструктура, повідомляють в Укрзалізниці. Через комбіновану атаку кремлівських терористів по всій Україні поранено двох залізничників – провідника в Житомирі і машиніста в Києві. Стан обох працівників задовільний, вони під наглядом лікарів, повідомляють в компанії. Також у Києві та Харківській області внаслідок атаки пошкоджено технічну колію, а також адміністративні і технічні будівлі залізниці. Втім, зараз поїзди рухаються без змін.
Що стосується Київщини, там теж є постраждалі і руйнування. У Бучанському районі постраждали дві жінки. В обох гостра реакція на стрес, повідомляє керівник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. У Бучанському районі пошкоджено три п'ятиповерхівки. На даху однієї ліквідували пожежу. Також понівечені чотири магазини, вісім автомобілів і зупинка громадського транспорту. У Вишгородському районі пошкоджено складське приміщення і три автомобілі, ліквідовані пожежі в лісі і на відкритій місцевості. У Броварському районі ліквідовано пожежу в полі. Як на Київщині, так і в п'яти районах Києва надзвичайники продовжують працювати. Ліквідовують наслідки комбінованого удару Москви. І нічну зміну рятувальників вже замінила наступна. Цієї ночі в повітрі перебували і ворожі Ту дев'яносто п'ять, і Ту сто шістдесят, що вилітали з аеродромів Оленя та Енгельс два. Під масованим комбінованим ударом Росії були Київ та область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина і Запоріжжя. Зокрема, на Житомирщині ворог наніс повторний удар по підрозділу Де Ес Ен Ес, який приїхав на гасіння пожежі. Постраждав тридцятидев'ятирічний рятувальник. Вночі терористи Російської Федерації зі своїм воєнним злочинцем Путіним випустили по Україні сімдесят ракет та сто сорок п'ять дронів. Зокрема, одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М», тридцять сім крилатих ракет Х сто один зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, шість крилатих ракет «Іскандер-К», дванадцять крилатих ракет «Калібр», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із літаків тактичної авіації. Сили П П О збили сорок вісім ракет та шістдесят чотири дрони. Ще шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Основний напрямок удару – Київ. У відбитті атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів Еф шістнадцять та «Міраж», повідомляють в Повітряних силах України. Міністр оборони Рустем Умєров після масованої атаки Р Ф заявив, що Україна розраховує на сильну реакцію з боку інших країн. Нам потрібна додаткова протиповітряна оборона для захисту від російського терору. Паралельно має тривати створення реальних гарантій безпеки, таких, які зроблять будь-яку агресію проти нашої країни неможливою. Це шлях до справедливого і надійного миру, заявив Умєров.
Ми в Україні добре знаємо і бачимо, що Росія терор продовжує і не дотримується домовленостей, на які погоджується чи сама ж пропонує. Це стосується і так званих енергетичного і великоднього перемир'їв. А от президент США Дональд Трамп заявив, що Росія нібито готова укласти угоду, залишається домовитися з президентом Володимиром Зеленським. А ще Америка хоче підписати з Україною угоду про метали якомога швидше. Це вже заява міністра фінансів США. Водночас Дональд Трамп зізнався своїм помічникам, що переговори щодо України виявилися складнішими, ніж він сподівався, пише The Wall Street Journal. Для російських катів не потрібно мати якісь приводи, щоб атакувати Україну, мирні міста, цивільну інфраструктуру та житлові будинки ракетами і безпілотниками. Вони вчиняють ці злочини з моменту повномасштабного вторгнення. Але варто зауважити, що сьогоднішня масована атака сталася на фоні вчорашнього зриву переговорів про мир у Лондоні. Адже на зустріч не приїхали топ-посадовці Америки, усе через позицію Володимира Зеленського щодо Криму. Президент України відкидає можливість визнати наш Крим російським. За даними медіа, таку умову передбачає план Трампа щодо завершення війни в нашій державі. Власне, хоч зустріч зрештою відбулася, втім на нижчому рівні. Напередодні віце-президент США Венс заявив, що Америка зробила чітку пропозицію Україні та Росії, тож настав час або погодитися, або прийшов момент Штатам вийти із переговорного процесу. Венс каже, що США дивилися на ситуацію зі сторони і України, і Росії, тож це, якщо не останній крок, то точно передостанній. В оприлюдненому медіаплані Трампа є найважливіших сім пунктів, зокрема, прямі переговори України та Російської Федерації, негайне перемир'я, відмова нашої держави від вступу до НАТО, і США формально визнають російську окупацію Криму. Запорізьку, Запорізькою АЕС керуватимуть американці, вона вважатиметься українською, але електроенергію постачатимуть в Україну та Росію. І от заяви Зеленського про Крим шкодять переговорам, каже Трамп, адже Крим було втрачено багато років тому за президента Обами, і це навіть не є предметом обговорення, ба більше, від Зеленського не вимагають визнати Крим російським. Але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали, говорить Дональд Трамп.
У відповідь Зеленський перепостив заяву Майка Помпео від дві тисячі вісімнадцятого року про Крим, і в ній зазначено, що Сполучені Штати знову підтверджують політику своєї відмови визнавати претензії Кремля на суверенітет над територією, захопленою силою. Ось так план Трампа не працює, а Москва продовжує скоювати тероризм. Станом на зараз у Києві сімдесят сім людей звернулися за допомогою до медиків. Підтверджено вбивство росіянами восьми людей, повідомляє Віталій Кличко. Міністр внутрішніх справ Клименко уточнює, що пошук ще десяти людей триває. Президент Зеленський через російську атаку скасовує частину програми свого візиту в ПАР і доручив міністру оборони Умєрову обговорити з партнерами зміцнення української П П О.